двадцятого лютого – день вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. У Кам'янському пройшла урочиста церемонія покладання квітів. Три дні поспіль у Кам'янському прощалися з героями, що віддали життя за Україну. Вшануємо пам'ять захисників. Світлу бути. Міністр Галущенко повідомив, що генерація продовжує стабільно виробляти електроенергію. Її повністю вистачає на потреби споживачів. Днями на новій сцені Академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки відбувся щорічний фестиваль-конкурс української пісні «Вінок України». Час говорити про останні новини міста та області станом на двадцяте лютого. У студії Володимир Кравченко. Мої вітання. Сьогодні, двадцятого лютого, в Україні вшановують подвиг учасників Революції Гідності та пам'ять Героїв Небесної Сотні. Віддати шану українцям, які змінили хід історії нашої держави, прийшли очільник міста Андрій Білоусов, голова Кам'янської райдержадміністрації Олег Гапіч, секретарка міської ради Наталія Ктіторова, заступниця міського голови Світлана Колісніченко, представники політичної партії «Бджола», правоохоронці, молодь міста, учасники бойових дій на Сході, члени ветеранських організацій та небайдужі громадяни.
Над Майданом Героїв Кам'янського лунає «Пливе кача», пісня «Реквієм» за загиблими учасниками Революції Гідності, абсолютно різними людьми за віком, за місцем народження, за професією. сто сім вбитих у мирний цивілізований час двадцять першого століття.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні. Це сто сім осіб, які загинули на Майдані під час Революції Гідності. Серед них був і наш земляк Сергій Нігоян, і тому молодь пам'ятає всіх і вшановує, звісно, всі пам'ять всіх тих людей, які поклали свою, своє життя за те, щоб ми жили в європейській, в сильній, в незалежній країні.
Може, я і наївний, але я вважаю, що зло не може перемагати. Ці слова належать Сергію Нігояну, першому загиблому Небесної Сотні. Саме молодь та студентство були рушієм революції та змін у країні.
І сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять тих молодих людей, які загинули і поклали свої життя за те, щоб зараз ми жили вільно, жили так, як ми вважаємо за потрібне. Все починається з нас самих, і якщо не ми, то хто? Нема нікого, хто крім нас може щось зробити і щось змінити.
Від кожного з нас залежить, в який бік хитнуться терези долі України. Кладемо часточку свого серця та вмінь на бік правди і світла, на бік нашої батьківщини.
Три дні поспіль у Кам'янському прощалися з героями, що віддали життя за Україну. Трагічні звістки повідомив на своїх сторінках у соціальних мережах міський голова Андрій Білоусов. Сповістив про велику втрату для України та висловив співчуття рідним. дев'ятого лютого зупинилось серце нашого кам'янчанина, вірного друга та товариша Ігоря Олійника. Панахида за загиблим воїном проходила в козацькій церкві Пресвятої Покрови. Ігор Олійник народився двадцять четвертого травня шістдесят сьомого року в Дніпродзержинську. Тривалий час працював на підприємстві «Еко-Антиліт» та «Дніпроазот». Рік тому чоловік пішов захищати рідну землю від російської навали. І, як згадують товариші та побратими, він не боявся нікого і давав гідну відсіч будь-якій загрозі.
Лучшие люди уходят. И это самое очень обидно из-за того, что э, из-за прихоти, из-за имперских амбиций какого-то карлика полоумного м, наша страна лучших людей теряет.
У Ігора залишилась дружина та син. Поховали воїна на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Редакція міської інформаційної служби висловлює глибоке співчуття близьким захисника. Вічна пам'ять. Війна забирає найкращих синів України. тринадцятого лютого на Луганщині, захищаючи українську землю від посягань російських загарбників, загинув молодший сержант Юрій П'ятигор. Вшануємо пам'ять захисника.
Юрій народився другого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. У дев'яносто четвертому році закінчив Дніпродзержинський індустріальний технікум. Упродовж дев'яносто четвертого — дев'яносто п'ятого років проходив строкову військову службу. Тривалий час працював на Д К Х З. дев'ятнадцятого квітня був призваний по мобілізації. Це був сильний, добрий, хоробрий чоловік, який піклувався про свою родину та країну. Його життя для кожного українця – світло, світло, яке він залишив по собі, захищаючи нас.
Юрій – це мій дядько, і а, майже все моє дитинство він був поруч зі мною. А, він був мені замість батька. А, у мене залишились багато світлих спогадів про нього. Я назавжди е, буду його пам'ятати як е, мого героя, як мого захисника. І я дуже вдячний йому е, за те, що він заплатив е, таку велику ціну, е, щоб я та моя сім'я та всі ми могли зараз тут стояти, могли жити своїм життям.
У Юрія залишилися мати та дві сестри. Провести загиблого героя в останню путь зібралися друзі та рідні. Юрій був і назавжди залишається героєм України, прикладом мужності для багатьох. Вічна пам'ять та слава герою.
Ще одна трагічна звістка з фронту. одинадцятого лютого поблизу селища Часів Яр Бахмутського району від ворожого снаряду обірвали життя Андрія Куяна. Чоловікові було сорок вісім років. Без рідної людини залишилась дружина, два сини, батьки та брат. Андрій був добровольцем і майже з перших днів став на захист країни. Командир героя згадує його як доброго та сміливого чоловіка, який виконував поставлені завдання на найвищому рівні.
Наш герой був дуже поважний, приймав участь у всіх заходах, заохочував інших. Я його поважаю, він наш герой. Будемо його пам'ятати.
Андрій багато років працював на металургійному підприємстві, і для колег він був вірним товаришем та крутим майстром своєї справи.
Люди живут столько, сколько их помнят. Вот этого человека будут помнить коллеги по работе, будут помнить товарищи как хорошего друга, будут помнить э, люди, с которыми он танцевал в ансамбле «Днепро», будут помнить э, коллеги уже по борьбе э, с э, нашими угнетателями. Я думаю, очень много людей будет его помнить, и он будет жить в наших сердцах. Пусть земля будет ему пухом.
Висловлюємо співчуття рідним та близьким. Герої назавжди залишаться в наших серцях. Вічна пам'ять і слава українським воїнам, які боронять Україну та кожного з нас. Вже котрий день Кам'янське разом з майже усією Україною насолоджується наявністю електроенергії. На це міністр енергетики України Герман Галущенко повідомив, що у перший робочий день тижня, двадцятого лютого, незважаючи на збільшення обсягів споживання, генерація продовжує стабільно виробляти електроенергію. Її повністю вистачає на потреби споживачів. Застосування відключень можливе при зміні ситуації в енергосистемі та різкому зростанню споживання. Тож мешканців просять раціонально використовувати електроенергію, по черзі вмикати потужні електроприлади. Це допоможе уникнути надмірного використання і, відповідно, вимкнень. сімнадцятого лютого на новій сцені Академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки відбувся щорічний фестиваль-конкурс української пісні «Вінок України». Захід ініціювало управління молоді і спорту за підтримки міського голови Андрія Білоусова та громадської організації «Бджола». Хвилювалась та вболівала за конкурсантів і команда міської інформаційної служби.
Фестиваль-конкурс «Вінок України» приурочено до Міжнародного дня рідної мови, бо мова – це найбільше та найдорожче добро кожного народу. Конкурс української пісні проходить вп'яте та покликаний розкрити талановиту молодь Кам'янського. Незмінно підтримує подібні заходи й очільник міста, адже розвиток молоді – один з головних векторів роботи міської влади.
Дуже дякую за сьогоднішній фестиваль, за те, за те, що ви надихаєте нас своєю творчістю, за те, що в цей нелегкий час ви знаходите в собі сили і можливість займатися творчістю, розкриваєте свої таланти. Я бажаю вам щастя, бажаю вам успіху, бажаю, щоб всі ваші мрії збувались. А зараз у нас у всіх одна мрія – це перемога України.
Кам'янське, без сумнівів, місто талантів. Цьогоріч тридцять конкурсантів змагалися за звання кращих вокалістів у чотирьох номінаціях: сучасна пісня, народна пісня, дует та приз глядацьких симпатій. Голова Дніпропетровської обласної територіальної організації політичної партії «Бджола» Олександр Лукашов наголосив, що, можливо, саме сьогодні серед конкурсантів є майбутні переможці пісенного конкурсу «Євробачення».
Ви впевнені в собі, ви цілеспрямовані, і ви, у вас все вийде.
Андрій Леонідович Білоусов завжди підтримує молодь і буде підтримувати, так як і наша партія «Бджола». Ви завжди можете на нас розраховувати. Бажаю вам ще більше перемог, досягнень.
З кожним роком охочих взяти участь у конкурсі стає дедалі більше. На тлі війни цьогоріч пісні конкурсантів були пронизані думкою про майбутнє України, її боротьбу, якою пишається увесь світ, та, звісно, неминучою перемогою. За звання кращих на сцені змагалися як аматори, так і професійні співаки, розповідають організатори.
І з захопленням всі на одному подиху ми всі продивилися всі тридцять номерів. І я дуже вдячний всім, хто сьогодні був у залі, всім, хто працював, керівники з цими співаками, і з хлопцями, і з дівчатами. Ту підтримку, яку ми зараз отримуємо в цей складний час, коли йде війна, це дуже, ну, дуже вдячно. І молодіжна рада, і управління молоді та спорту, що є подарунки, що ми відмітили всіх співаків.
Оцінювало виступи конкурсантів компетентне журі, до складу якого входили заслужена артистка України, директор мистецької школи, викладач музичного коледжу та голова молодіжної ради міста. Престиж конкурсу з кожним роком лише зростає, а майстерність конкурсантів стає все вищою, зазначили члени журі, тож обрати кращого було складно.
З великим подивом, і це був приємний подив, я продивлялася всі номера, наскільки зараз високий став рівень цього конкурсу, наскільки були яскраві номери, продумані номери. Мене сьогодні вразив хлопець, який отримав друге місце. Він співав душею. Дуже важко співати просто без постановочного номеру. Просто вийшов і заспівав, а заспівав душею. І це дуже цінно в наш, в наш час, особливо від молоді таке слухати і чути.
Критерії оцінювання цьогоріч були високі, проте нагороди знайшли своїх володарів. Перше місце у номінації «Сучасна пісня» здобула прониклива Ксенія Вовк, яка виконала пісню рок-гурту The Hard Kiss «Обійми».
Не очікувала, але мені дуже-дуже приємно. Думала, що я все-таки здобуду глядацьких симпатій приз, але перше місце – це дуже-дуже приємно. Я хочу подякувати організаторів цього конкурсу, що нам дають можливість розвивати таланти, показувати. Тому я дуже-дуже сильно задоволена. І мені приємно, що все-таки сенс, який я хотіла донести в цій пісні, зрозуміли всі.
Кращим дуетом фестивалю конкурсу «Вінок України» стали подруги Ксенія та Аміна з піснею «Зима», які були впевнені у своїй перемозі з самого початку.
Ми знали, що ми переможемо. Ми були впевнені у своїй перемозі.
Це дуже неймовірне е, враження е, від перемоги, і ти розумієш, що ця, е, цю роботу, яку ти зробив, вона не напрасна.
І що цю роботу ми робили разом.
Так.
Ми хочемо подякувати своїй вчительці, яка нас, так сказати, у цьому, цьому всьому навчала. Це також ми хочемо сказати велике дякуємо своїм батькам, які нас підтримують.
Ніжна та талановита Ангеліна Кудашкіна виборола перемогу номінації «Народна пісня» з композицією «В чистім полі».
Я відчуваю Бум у серці, у душі. Дуже крутий конкурс, дуже крута організація, світло, весь цей дим. Це така неймовірна чарівна атмосфера. І тому я бажаю всім, щоб вони приймали участь у таких конкурсах, оскільки це дуже круто. Хочу подякувати управлінню молоді та спорту, нашому міському голові Андрію Білоусову, а також молодіжній раді Кам'янського, звичайно, своєму улюбленому викладачу Корчевній Катерині Володимирівні.
У номінації «Приз глядацьких симпатій» перемогла Софія Говоруха. Усі переможці отримали цінні подарунки від міського голови та громадської організації «Бджола». Вітаємо переможців конкурсу!
У Кам'янському вперше провели відкритий турнір дитячо-юнацької спортивної школи номер три «Шашок сто». Підтримуємо світлом. Польща для України. У змаганнях взяли участь тринадцять юнаків та дівчат, які мають перший та другий спортивний розряд. Особливістю було те, що змагання проводилися за допомогою альтернативних джерел світла, що надані з боку польських спортсменів. Більше про шашки, дружбу та перемогу дізнайтесь у наступному сюжеті.
Історія цього шашкового турніру розпочалася із дружби. Ще на початку повномасштабного вторгнення тренер-викладач Альона Губарєва на деякий час евакуювалася до Польщі. Там вона проживала в родині, де зростає талановитий шашкіст Хуго Франик. Після повернення до України зв'язків з польськими друзями не поривали. Навпаки, Хуго через соцмережі познайомився із юними шашкістами з Кам'янського. А коли дізнався, у яких умовах тренуються його колеги під час вимкнення світла, одразу попросив допомоги в представників Польської федерації шашок для друзів українців. Допомоги не довелося довго чекати. Представники компанії «Креді Агріколь» та екомагазину «Беттерленд» надали тридцять павербанків, а інші польські та британські волонтери – шістнадцять ю ес бі-ламп, ліхтарики, книги, медалі та солодощі.
Коли почалося відключення світла, то тобто були проблеми з тренуваннями. Діти або займалися у темряві, або ну, приносили з собою налобні ліхтарики, або звичайні ліхтарики, або світили телефоном. Так. А потім приїхали ці лампи, і, звичайно, це дуже допомагає у тренуванні, у проведенні змагань. Тобто ми можемо прийняти будь-які змагання, наприклад, чемпіонат України або якісь всеукраїнські змагання. Це нам не завадить проводити, проводити змагання, коли буде відключення світла.
Турнір відбувався у приміщенні ліцею номер сорок. На столах ю ес бі-лампи, які освітлюють зосереджені обличчя перед стоклітковою шашковою дошкою. Альона Губарєва звертає нашу увагу, що головною метою турніру було показати, як спортсмени можуть пристосовуватися до відключень світла при використанні благодійної допомоги польських шашкістів. У той же час це підвищує рівень майстерності та виконання спортивних розрядів, а також демонструє незламність українського народу.
Дякуємо польським шашкістам, їх друзям та всім тим, хто долучився до цього збору. Це дуже важлива допомога в такий час для українських дітей та спортсменів.
Переможцями турніру стали Максим Кривоніс та Єва Бабій. Шашкістів, які посіли призові місця, нагородили грамотами від спортивної школи та медалями від Польської мовної академії фор ю ту. Ми вирішили поспілкуватися із юними переможцями.
Зараз я лідер е, цього турніру, і лампи нам дуже допомагають е, з цим грати. Мій друг Хуго прислав їх з Поль- е, Польщі.
Я дуже хочу подякувати нашим польським друзям за те, що вони нам так сильно допомогли. У нас дуже-дуже багато разів зривалися і чемпіонати, і тренування через те, що в нас були або блекаути, або просто вимкнення світла. В нас не було ніякого освітлення, ми просто не могли займатися. Ось до нас приїхали ось ці освітлення, павербанки, ми дуже-дуже дякуємо. Ми можемо проводити абсолютно різні турніри, чемпіонати, ми можемо прийняти взагалі абсолютно все. Ми дуже-дуже дякуємо.
У представників шашкового клубу Кам'янського безліч планів. Завдяки приладам для освітлення від польських друзів їх буде набагато легше реалізувати. А поки плани в процесі розвитку, майбутні чемпіони завзято тренуються. Шашки, як і будь-який вид спорту, потребують щоденних тренувань та стовідсоткової самовіддачі.
А тепер час говорити про погоду. На двадцять перше лютого передають хмарність та опади протягом усього дня. У ніч на вівторок температура становитиме плюс один, а вдень до плюс шести градусів. Вітер сильний з західного напрямку до дев'яти метрів на секунду. У середу теж очікуються опади і доволі свіжа погода. Зима не поспішає здавати своїх позицій, тож вдягайтесь потепліше і не забувайте парасолі. Це всі новини станом на двадцяте лютого. Новий випуск покажемо завтра о дев'ятнадцятій годині. З вами був Володимир Кравченко. Тримаємось, дозовано приймаємо новини і віримо у незламність Збройних сил України. Слава Україні!